Георгій Агрікола та його книга. Георгій Георг Георгіус Агрікола, якого вважають засновником мінералогії та гірничої науки, народився у тисяча чотириста дев'яносто четвертому році у невеличкому містечку Глаухау, Саксонія. Справжнє ім'я його було Георг Павер, тобто селянин, рільник. Отримав ступінь бакалавра у Лейпцизькому університеті, де вивчав теологію, філософію і філологію. Викладав у школах Цвікау. У тисяча п'ятсот вісімнадцятому році був обраний ректором однієї з основних шкіл. У тисяча п'ятсот двадцять другому році на запрошення свого вчителя професора Петера Муселануса, послідовника філософських ідей Еразма Роттердамського, повернувся до Лейпцизького університету, працював викладачем і вивчав медицину. По смерті свого вчителя переїхав до Італії для занять філософією, медициною та природничими науками, зокрема в університетах Болоньї та Падуї. Тогочасна Італія знаходилася у апогеї високого відродження. Георгій Агрікола захоплювався творами античних і арабських вчених. В університетах Італії Георг мав щасливу нагоду працювати з оригіналами праць Аристотеля, Теофраста, Вітрувія, Страбона, Плінія, а також Абдаллаха ібн Сіни, Авіцени, Джабіра ібн Хаяна, Гербера та багатьох інших мислителів Заходу та Сходу. У тисяча п'ятсот двадцять сьомому році вчений обіймає посаду міського лікаря в Санкт-Йохімшталі, нині чеське місто Яхимів, в одному з осередків потужного гірничо-промислового району Рудних гір. Саме тут він розпочав системні дослідження мінералів гірничого та металургійного мистецтва. Помітно сприяв цьому шлюб з Анною Мейнер, з якою Георг отримав у посаг паї срібних рудників. З тисяча п'ятсот тридцять третього року він жив і проводив наукову діяльність у місті гірників-металургів Хемніці. Декілька разів обирався бургомістром цього міста. Був істориком саксонського курфюрста Моріца, виконував на прохання останнього дипломатичні і політичні місії, здійснював численні дослідні поїздки в гірничо-металургійні центри Середньої Європи, Саксонію, Тюрингію, Моравію, Сілезію. У тисяча п'ятсот тридцятому році вийшла перша книга Агріколи «Берманус» або «Діалог про гірничу справу», де у літературній формі платонівської школи був виписаний цікавий діалог між знавцем гірничо-рудної справи Берманусом та його друзями, міським лікарем Санкт Йохімшталя Яном Невієм і міським лікарем Аннаберга Миколою Анконом.
Книга розкриває історію становлення потужних видобувних центрів рудних гір, закладає основи мінералогії і геології, стисло торкається техніки гірничих підприємств. Тут Агрікола вперше розкриє системне бачення гірничої справи, в основі якої синтеза філософсько-історичних даних, природничих умов і гірничих технологій. Високо оцінив книгу Агріколи нідерландський учений, письменник і богослов Еразм Роттердамський, який пророчо передбачив долю автора. У найближчому майбутньому він буде на першому місці серед великих учених. У тисяча п'ятсот тридцять третьому році Георгій Агрікола розпочав роботу над фундаментальною працею «De Re Metallica» про гірничу справу, яка була завершена у тисяча п'ятсот п'ятдесятому році. І за шість років вийшла друком у швейцарському Базелі в славетному видавництві Фробен, на жаль, вже після смерті автора у тисяча п'ятсот п'ятдесят п'ятому році. Протягом сімнадцяти років було надруковано дев'ять книг Агріколи з царини мінералогії, геології, гірництва, витоплення металів. Зокрема, праця про природу копалин тисяча п'ятсот сорок шостого року заклала підвалини мінералогічної науки і стала базисом для подальшого наукового розвитку мінералогії. Тут розглянуто спроби систематизації мінералів і гірських порід. Розкрито знання античних і середньовічних вчених, подана оригінальна класифікація Агріколи, якою користувався майже два століття поспіль. Описано геологічні процеси утворення гірських порід і форми їх залягання в надрах. Книгу про старі й нові рудники, яка також вийшла в тисяча п'ятсот сорок шостому році, можна вважати першою спробою написання історії гірництва. Праця значною мірою спиралася на численні свідчення античних авторів. Важко переоцінити значення книги про гірничу справу для розвитку гірничих промислів і гірничої науки. Вже у тисяча п'ятсот п'ятдесят сьомому році вийшло її німецькомовне видання, а невдовзі книга була перекладена французькою й багатьма іншими мовами країн Європи. Протягом майже двох сторіч праця Агріколи залишалася найкращим практичним посібником для гірників Європи та Іспанської Америки. Багато що в De Re Metallica було викладено вперше, зокрема системне дослідження технологічних процесів гірництва та металургії, а також дотичних сфер діяльності, розвідки корисних копалин, маркшейдерії, збагачення руд тощо. Ймовірно, вперше тут порушено питання піклування про природниче середовище, зокрема, означені проблеми винищення лісів на деревне вугілля, забруднення річок і струмків під час збагачення промивання руд, отруєння повітря при застосуванні вогневого способу руйнування порід.
Торкається Агрікола і питань охорони праці, дає численні поради, як запобігти травм і професійних хвороб. Перший розділ праці Агріколи пронизано філософським осмисленням гірничої діяльності, християнською і гуманістичною турботою за долю гірника. Стверджується нетипова для жорстокого шістнадцятого століття думка: не може бути достойного відшкодування за смерть або каліцтво. Англійський філософ Френсіс Бекон, посилаючись на працю Агріколи, підкреслював практико-технічну користь науки, обґрунтував перспективу використання природи людиною. Де ре Металіка була серед найбільш шанованих книг в особистій бібліотеці Ісаака Ньютона. За цією книгою навчався Михайло Ломоносов, який називав Агріколу в рудних справах найумілішим. Великий Гьоте писав про Агріколу. Він розгадував таємниці гір, володів гірничим мистецтвом, відкривав важливі корисні копалини, вивчав, обробляв і очищав їх, роблячи корисними для людських потреб. Дотепер ми захоплюємося його творами, де сконцентровані усі старі й нові знання з гірництва та металургії. Ці твори залишені нам як чудовий дарунок.